Вітаю вас, малята! Усіх на планеті Земля є свій дім. У людини будинок, у пташки гніздо, у білки дупло, у песика будка, а у ведмедя барліг. А це що таке? Як ви гадаєте? Так, це акваріум. А чия це домівка? Хто живе в акваріумі? Так, акваріум – це домівка для рибки. Кожна істота любить свою домівку і дбає, щоб у ній було добре і затишно. Рибки, як і всі істоти, потребують уваги, любові та турботи. Тож давайте і ми прикрасимо житло рибки різнокольоровими камінцями, які зліпимо з пластиліну. Для роботи нам знадобиться основа, зображення акваріуму, пластилін улюблених кольорів, дощечка для ліплення, серветка. Починаємо працювати. Відщіпуємо шматочок пластиліну улюбленого кольору, у мене фіолетового кольору. Кладемо на долоньку в ямочку і скочуємо коловими рухами рук в кульку. Нам треба багато камінців, тому відщіпуємо багато шматочків та скочуємо кожен шматочок в кульку. Тепер беремо кульки по одній, викладаємо на основу та притискаємо пальчиком. Викладаємо в довільному порядку, як нам захочеться. Ось так. Створюємо композицію. І ось така гарна домівка для рибки у нас вийшла. Рибці дуже подобається її нове житло, і вона дякує вам за роботу. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення! На все добре!